Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А про яку пору року та місяць ми будемо сьогодні говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Він у літа перший гість, вишні пригорщами їсть, а сунички жменьками з дітками маленькими. Про який такий перший місяць літа говориться? Так, діти, ми сьогодні будемо з вами говорити про перший місяць літа – червень. За якими ознаками ми можемо визначити місяць червень? В червні високо підіймається сонце. Дні стають довгі, а ночі короткі. Небо блакитне з білими хмарками. Дозрівають черешні, вишні, полуниці, суниці, квітнуть квіти. Послухайте уважно розповідь про червень. Перший місяць літа – червень. Навкруги стоять пахощі квітів і трав. У садах рум'яняться черешні, спіють полуниці, червоніють суниці. Місяць щедрий на тепло і на дощ, і день в цьому місяці найдовший. Місяць червень відкрив двері в літо. За соковиту зелень, яскраві барви, за ясні сонце й зорі його в народі прозвали рум'янцем року. Звідки ж взялася назва червень? Червень походить від слова червець. Червець – це комаха, яка водиться переважно на Поліссі та в Карпатах. Лише у першому місяці літа, у червні, розмножується червець. І люди раніше збирали його лічинки і виготовляли червоний барвник для тканин. А ще є припущення, що назва місяця походить від масового цвітіння квітів, зокрема маку та півонії, та достигнення червоних полуниць та черешень. А зараз пограємо в гру «Впізнай і назви ознаки червня». Перед вами будуть зображення. Вам потрібно з трьох обрати лише одне, яке характеризує місяць червень.
Я сподіваюся, дітки, що ви обрали правильні варіанти. А що говорять народні прикмети про червень? Горобці зранку купаються в пилюці, по обіді буде дощ. Комарі та мошки стовпом на гарну погоду. Риба ловить над водою мошок на дощ. Червень тому зелениться, хто працювати не ліниться. Хто в червні байдикує, той узимку голодує. Якщо ночі теплі в червні, то буде хороший урожай. Діти, про який літній місяць ми сьогодні з вами говорили? Так, про місяць червень. А звідки така назва? З якого слова походить назва червень? Від слова червець. Чому його ще в народі називають рум'янцем року? Так, через розмаїття квітів та ягід, сонячного тепла. На цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу. Бувайте здорові і до нових зустрічей!